Друзі, я вас вітаю. В Одесі назріває чергове знесення елементу імперського минулого, і мова тут іде не про Катю Другу, з якою, здається, все зрозуміло, а про пам'ятник Суворову. Відомий в Одесі активіст, а нині військовий Юрій Дяченко взяв картон, зробив на ньому напис «Наступний» і приклеїв до пам'ятника. Навіщо це зробив, зараз будемо дізнаватися. Юрій, я тебе вітаю. Ну що, таким своїм перформансом ти, я так розумію, хотів сказати, натякнути, що після знесення Каті Другої пам'ятник Суворову стане наступним і чому важливо його, власне, прибрати з Одеси.
Ну, я так розумію, що пояснювати це не потрібно. Тільки що йшла мова про імперське минуле. Це не просто імперське минуле, це символ, такий самий, як Катерина II, такого самого рівня, тільки крім того, це ще й військовий, який так само мордував і українське цивільне населення, і не тільки. Це такий самий тиран, як зараз Путін. І цей символ якраз не просто імперського минулого, а можливого майбутнього російського південного регіону Одеського. Я так розумію, що в даному випадку цей символ не має стояти в місті Одесі.
Зважаючи на те, що Геннадій Труханов, нині міський голова Одеси, тоді у 2012 році, коли відкривали цей пам'ятник, став одним з ініціаторів встановлення такого пам'ятника в Одесі, тоді він був депутатом міської ради. Як ти гадаєш, чи буде міська влада на чолі з Трухановим чинити опір і відтягувати той момент знесення пам'ятника Суворову?
Вони так намагалися робити з Катериною II, але це питання на часі, і це все ж таки здійсниться. Так само буде і з Суворовим, навіть якщо вони будуть намагатися тягнути це питання. Я пропоную вирішити це питання швидшим способом. У нас є історико-топонімічна комісія, яка може вирішувати подібні питання не тільки стосовно пам'ятника Суворова, а стосовно назви Суворовського району, наприклад, де він стоїть так само. Чомусь у нас він стоїть на в'їзді до селища, так званого, неофіційно, Котовського. Такі топоніми необхідно у нас дійсно змінювати. І якщо казати про цю комісію, її так само необхідно змінювати, тому що там дійсно є проімперські люди в минулому. Ми не знаємо, чи зараз вони проімперські, чи ні, тому що якщо казати про місцеву владу, то вона вже проукраїнська, як ми бачимо, нібито. Хоча насправді я так вважаю, що це латентні сепаратисти. Чому? Тому що ми бачимо, як вони себе вели так само з пам'ятником, з питанням пам'ятника Катерині II. Я так розумію, це необхідно, щоб сподобатися проросійському, фактично проросійському електоратові, але забудьте про це, будь ласка, товариші, яких, на жаль, ми понавибирали. Ми вас змінимо, але історія не зміниться, і вона йде до того, що дійсно такі символи необхідно прибирати. І ви б увійшли в історію, якби це зробили самостійно. У вас є повноваження на це, але ви не хочете цього робити. Тому або на смітник історії відправляться ці пам'ятники, або ви разом з ними, якщо будете їх намагатися захищати та тягнути це питання.
Ось я згадував той момент, коли відкривали пам'ятник восени 12-му році, 12-го року. Там тоді було ціле театралізоване дійство, там і Катю Другу також долучило до цього всього. Але я не про те. Там були російські прапори, і це взагалі навіть в голову не вкладається.
Ну, саме так, тому що дійсно якраз не просто так. Це, до речі, не пам'ятники як пам'ятники. Це не є культурною спадщиною, щоб ви розуміли. Це копії. Це копії, які не мають ніякої цінності, і вони нещодавно були встановлені саме для того, щоб, можливо, сказати в майбутньому, що Одеса – це исконно русский город. Хоча насправді так не є. І ми не просто так, до речі, ще в ті роки проводили вишиванковий фестиваль, доводячи, що насправді південний регіон, Одеський регіон, це і Україна загалом, да, має традиції українські. От, і якраз це не исконно русский город. І як зараз каже, до речі, представник міської влади Олег Бриндак, який представляється наразі істориком, який був присутній при відкритті пам'ятника якраз Суворову. Він і, до речі, його зараз міський голова, його начальник фактично, так, він був ініціатором цього пам'ятнику встановлення. Він каже стосовно того, що це була перекручена історія стосовно імператриці II та засновників Одеси. Так само і Суворов у нас позиціонується як нібито засновник Одеси. І вони були якось на тому боці. Зараз вони абсолютно на протилежному боці. І я нагадаю, що Суворов не засновник Одеси, як і Катерина II. Він завойовник. І ми маємо дійсно пам'ятати справжню історію, а не переписану та з міфами.
Що має з'явитися на місці Катерині II і на місці пам'ятника Суворова? Є багато зараз там ідей. Ну, найбільше кажуть про те, щоб встановити там фонтани.
Ну, як варіант, якщо дійсно ми зможемо це зробити, там колись фонтан був, відновити, це кропітка все ж таки праця, але є ще інші ідеї та варіанти. Наприклад, я нагадаю, що у нас вже було поставлено питання встановлення пам'ятника Лесі Українці. Так само у нас було поставлено питання і, можливо, в Суворовському районі встановлення пам'ятника захисникам вітчизни. Тому, як варіант, насправді, можемо замінити пам'ятники на пам'ятники. І не треба їх переносити кудись до меморіального комплексу, парку і так далі. Ще раз нагадаю, це копії. Вони не мають жодної історичної цінності, жодної культурної цінності. Може, ми можемо їх переплавити, так само, як це можна було зробити з пам'ятниками Сталіну там, або Леніну. Вони нічим не ліпші Сталіна та Леніна, вони навіть гірші. І тому ми можемо їх переплавити, наприклад, в ці пам'ятники і заощадити таким чином витратні матеріали.
Можливо, навіть переплавити у зброю, відправити на фронт і нею мочити русню.
Як варіант. Якщо це можливо, дійсно можна і так. Але дійсно це не треба зберігати. Я не розумію такого, щоб зберігати цю пам'ять, цю історію для чого? Для того, щоб коли сюди буде намагатися прийти руський мір, сказати «от», да? Ні. Цього необхідно позбавлятися. І якщо насправді ви хочете зберегти, я зараз звертаюся до, наприклад, представників місцевої влади, так? Якщо ви хочете їх зберегти, щоб це не відбувалося радикальним способом, таким чином, коли неможливо взагалі навіть зберегти ці пам'ятки, то, будь ласка, все ж таки швидше вирішуйте питання з долею цих пам'ятників, тому що інакшим чином це буде дійсно вирішення радикальним чином. Я можу сказати, що ми можемо це зробити. Я не берусь казати, що ми будемо це робити, але це абсолютно можливо і це буде справедливо в даному випадку.
Я так розумію, якщо найближчим часом міська влада нічого не зробить для того, аби знести пам'ятник Суворову, і він в один прекрасний момент просто зникне, я знаю, до кого звертатися.
<laughs> Ні, ну я не казав, що це я буду особисто робити. Але просто попереджаю стосовно того, як могло статися із пам'ятником Катерини, якщо затягувати це питання і не вирішувати це питання, так само може статися із пам'ятником Суворову. І це, до речі, не єдині проімперські символи, яких необхідно позбавлятися в Одесі, нібито засновником, наприклад, міста, які засновані просто на міфах, і Я просто нагадаю, що це лише початок, але це питання на часі, і воно буде відбуватися саме таким чином. Не одна Катерина, не один Суворов, можливо, навіть щось необхідно зробити правильно зі стелою в парку Шевченка, Олександру. І, до речі, у нас там позаду пам'ятника Суворову, у нас так само там князі, царі, воїни і так далі, фактично Росії. Там у нас вони як святі представлені в даному випадку. Я так розумію, що від цього всього так само необхідно буде позбавлятися. Тому, будь ласка, нехай працює необхідним чином історико-топонімічна комісія, вирішує питання і пам'ятників, і так само назв, і скоріше, для того, щоб у Росії не залишалося аргументів, що Одеса исконно русский город і так далі. Тому що ми знаємо справжню історію Одеси та Одеського регіону. І ми можемо лише посміятися і подивитися, як реагує на це Росія. Це лише каже про те, що вони сподіваються на те, що дійсно от це саме їх імперські символи, які мітки такі, да, які поставлені і вказують на те, що це російське місто, і вони дуже обурюються на те, що відбувається з цими пам'ятниками. Ну, це наше місто, це місто одеситів, це місто українців. Ми самі будемо вирішувати питання.
Наше українське місто. І ще одне коротеньке питання щодо Каті Другої. Зараз там міська влада звела саркофаг для Каті. Я взагалі не знаю, навіщо це було робити. Можна було, і наскільки це витратили гроші. Насправді можна було просто взяти техніку, під'їхати і знести, а не робити з цього також величезну театралізовану виставу.
Ну, насправді, так само мені не зрозуміло, як вона стояла. До речі, до того її охороняли, потім перестали охороняти. Ну, це не має ніякого сенсу, окрім того, щоб підготувати людей, які спостерігають за цим пам'ятником, за його долею, що саме станеться з цим пам'ятником. Там вже сказано, і на сесії, я так розумію, це питання буде проголосовано. Хоча я нагадаю, що минулого разу той самий Труханов, який наразі хоче голосувати за демонтаж, таким чином не голосував. Але все ж таки, я так розумію, в даному випадку громадськість перемогла, і нікуди просто вони не дінуться. Дійсно, да, це зайві клопоти в даному випадку, але вони дуже символічні, тому що у нас Катерина знаходиться в чорному пакеті, Тому що у нас Катерина знаходиться нібито навіть в труні, можна так сказати, як і російський солдат. І, до речі, до надпису "Наступний до Суворого" я прикріпив так само і пакет, чорний пакет, який те саме символізує, що він буде наступний, як справжній російський військовий.
Дякую тобі, спасибі, що долучився. Дякую глядачам, що дивились. Підписуйтесь і залишайте свої коментарі.